Всім вітання! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Так, дівчатка, будемо зараз робити з вами е, е, трубочки на пательні. Так, дівчата, дивіться. А? Які в мене ваги, яка приспособа. Зламалися мої ваги. Тому взяли папині ваги для рибалки. Так, е, беремо сто грам сахара, три яйці, трішечки сіль, е, щепоточку сілі, е, ванільний цукор. І це все будемо гарно збивати. Далі, дівчатка, дивіться, ми от збили до такої піни білої. Далі введемо сто грам розтопленого масла теплого а, і сто мілілітрів молока. Масло повинно бути не гаряче, а кімнатної температури. Це все сюди додаємо і теж збиваємо. А далі вводимо двісті грам просіяної муки. Забрала нашу помічницю. Махай, привіт, привіт.
Привет, папа.
Привіт! Мама хотіла трубочки сама напекти, але помічниця зараз буде допомагати.
А теперь точно люли.
Ага. Спочатку ми хочемо, щоб помічники нам не заважали, а потім хочемо, щоб допомагали, а вони вже не хочуть. Така наша, да, така замазурка наша.
Я мама лучистами.
Замазурка наша. Йдемо додому. Щаслива замазурка. Я прийшла, вона лежить в трубі холодній, на железяки. Але в Україні в мене вже був би розрив серця. Пішли. Доганяй. А тут у нас
Погоняй. Мама, гоняй меня.
доганяє. А тут це норма. Прийшла з холодильника, достала бутилочку з водою, напилася такої води, що аж в руки тримати холодно. Все, і щасливо побігла додому допомагати мамі. Хочу вам показати, дивіться, Санта-Клауси добираються, щоб подарити подаруночки.
Молоди, мам.
Почекай хвилиночку. Бачите, зараз вам покажу. Це щоб в сільській місцевості вам відзняти. Я не знаю, ви побачите, зараз вам попробую. Бачите, до Санта-Клаус за вікном лізе. Тут його не пошкодували, за вікно помістили. Але йому не холодно, він там тепло одяганий. А це щоб вам показати, як сільська місцевість прикрашена. То там взагалі краса красою. Що для щастя треба?
Эй, ну я такие полосочки.
Що, дівчата, трубочки я пекла зараз, дивіться, шістнадцять хвилин на шосту. З одинадцятої години я їх пекла, з великими перервами. Тепер мені залишилось лише помити посуд, помити ланчбокси, бо вже всі, бачите, поприходили з школи. І що щодо трубочок. Трубочки є різні, бачите, оця м'яка. Десь щось в мене пішло не по плану. Є такі, чуєте, хрустить, не буду ламати просто. Є хру-, хрусткі, є м'які. Тіма, подожди хвилинку. Е, трубочок було дуже багато, але їх швиденько розібрали, як гарячі пиріжки. Е, ми вирішили цього разу не наповнювати їх нічим, вони і так дуже смачні. Наступного разу чимось наповнимо. Ось так. Спробуйте, вам теж сподобається, в кого немає вафельниці. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!